Всім привіт! Я Роксоляна, ви на каналі Книжковий Хаос. Я вас привела на книжковий форум. Даю вам обіцянку, що я сьогодні не куплю жодної книжки. Так, і тут би мала бути вставка з форуму видавців, де я вам кажу, що я така класна, хороша і нічого не купила собі на цьому форумі. Але не сталося так, як гадалося, бо все ж таки я купила чотири книжки, які я вам зараз і покажу. А друга причина, чого я записую це відео зараз, тому що на форумі видавців стався трошечки факап. Бо я м- не розраховувала, що там буде така кількість людей, і не розраховувала на те, що мені буде настільки дискомфортно це все знімати. Я відчувала себе маленькою-маленькою мурашко-букашкою, яка прийшла в великий мурашник, де всі класні, кльові. Коротше, я трохи зловилася синдром самозванця, і тому перебачте, будуть тільки перебивки з форуму видавців, тут ви його можете подивитися, при тому, що знімала я взагалі небагато. Але цей букфорум а, кльова штука, коли ти можеш зустрітися зі своїми однодумцями. Воно не настільки локально і не настільки е, класно, як був Bestseller Fest, бо все ж таки Bestseller Fest був на одній локації з невеликою кількістю народу. Я читала десь статтю на Читомо, що Букфорум відвідали плюс-мінус двадцять тисяч людей онлайн. Ну добре, онлайн мене не настільки цікавить. чотирнадцять тисяч людей відвідали Букфорум тільки в Палаці мистецтв з цієї локації, яку я вам зараз буду вставляти і показувати, там, де був сам книжковий ярмарок. І близько двадцяти тисяч людей відвідали е, події, які відбувалися в рамках Букфоруму. Я була на двох лекціях від Богдани Романцової, це були скоріше такі дискусії. А що, я була на трьох. Я була на трьох е, <laughs> дискусіях з Богданою Романцовою. Вона неймовірна. Ну, тобто, я свідомо йшла суто на неї. Це дуже крута спікерка, крашиха. Вона прям е, трощить моє серце, тому що вона дуже цікаво розказує про літературу, вставляючи купу жартів, ну, харизматична людина до е, неможливості. Е, і що я можу сказати? Вона... Е, бо... Добрий день. З нею це, це Фрея. Так? Булочко, сідай. Сідай, моя маленька. На тих лекціях, які я відвідала, Богдана Романцова розказувала про е, літературу високоінтелектуальну, високої полиці, де, е, де, чого, як і взагалі на що таке читати, як таке популяризувати і взагалі що, що відбувається, чи є така література в Україні, як їй стати більше і так далі, і так далі. Офігенна лекція. Але я хапанула е, ще раз такий е, як би то так сказати, не синдром самозванця. Коротше, я себе відчула на тих лекціях дуже дурною, бо я більшість літератури, про яку вони говорили, я її не читала. М-м, чи це мені мінус? Та, це мені мінус. Але я зловила кайф, розуміючи, що я можу це нагнати, я можу це прочитати і, можливо, навіть щось зрозуміти з тої літератури, що е, автори заклали в неї е, глибше, ніж сюжет. Коротше, е, крім синдрому самозванця і того, що відчуття, що ти дурне теле, е, я ще й відчула натхнення читати щось складніше, ніж е, я зараз читаю. Рейчка, та притисни дупу, ну та що ж таке? До слова, чого знімаю зараз на телефон. Всю свою техніку, мікрофони і так далі, вибачте наперед за звук, я залишила в студії, і тому, так як відос має вийти на каналі в суботу, я не маю на коли це переносити, і тому буду знімати на телефон. Вибачте мене, будь ласка, в разі чого я буду старатися щось потягнути на монтажі, але вже як вийде. Зараз мене тут Фрея посуне. В двох словах ще про форум. Ем, напевне, організатори не очікували, що буде... <laughs> Сорян. Е, напевно, організатори не очікували, що буде така м- кількість людей, які захочуть відвідати події. І відверто локації, на яких я була, це були буквально три локації, небагато. Е, але вони не були пристосовані до такої кількості народу. Це був трохи мінус, хоча ми потіснилися, я постояла на двох з трьох лекціях, які я прослухала, і нічого зі мною поганого не сталося. Ну, та, ну, було тісно, ну, треба було якось е- перетасовуватися з іншими відвідувачами, щоб нас влізло туди більше, ну, але, ну, що, ну, та є вже як є. Можливо, на наступний рік е, організатори зроблять якісь висновки і зроблять ці лекторії більшими, або принаймні знайдуть місце більше. Ще з одних, один з нюансів. Лекції були вплотну одна до одної, чи там дискусії, обговорення, і в різних частинах міста. Це трохи зле, тому що якщо ти, я умовно хочу відвідати дві лекції поспіль, то мені треба прям закидати ноги на плечі і шурувати дуже активно і швидко до іншої лек... ну, в іншій лекторії.
Перепрошую за запізнення. Це не мій провтик. У мене просто о чотирнадцятій закінчилась попередня подія, поки я добіг сюди. Це форум видавців. Ну, це все. Це, ці два слова все пояснюють.
Хаос був запланований.
Це, так, це контрольований, поки що контрольований хаос. Поки що не, невідомо, як буде до кінця форуму.
Трохи неприємненько, трохи дискомфортно, ну але ну що, ну вже як є. Тому таке. Е, давайте повернемося до, е, все ж таки до книжок, які я купила на цьому букфорумі. Їх небагато, їх всього чотири. Ем, і дві з них були е, натхненні Богданою Романцовою, якраз, яка розказувала про е, літературу високої полиці. Е, і я трохи схитрувала, тому що я купила «Дорогу» ем, Кормака Маккарті, я бачила екранізацію по цій книжці, е, але все ж таки е, хотіла познайомитися з якоюсь творчістю і почати знайомство з автором, і подумала, що в принципі, з твору, який плюс-мінус мені знайомий, почати знайомство з автором з легшої якоїсь його творчості буде простіше. О! І тому взяла його. Якщо я зараз вам не нап... І це не є якийсь інший твір, а... але це, здається, постапокаліптика. Правильно? Катастрофа, ну. В недалекому майбутньому катастрофа знищує майже всю цивілізацію. Ті, хто вижив, борються за життя і за те, щоб залишатися людьми. Ми бачимо цей новий світ очима батька і сина, які йдуть по дорозі до океану. Вони несуть вогонь і надію на те, що світ відродять добрі люди, але на їхньому шляху канібали, крадії, смерть і зло. Пронизливий роман про сім'ю, любов і довіру від одного з найталановитіших американських прозаїків. Так, це те саме, що я думала, тому буду е, читати, дивитися і, можливо, вам навіть знімлю порівняння екранізації і книги. У мене набралося там пару книжок, які би я хотіла з вами обговорити, але, ну, це подивимося. Кормак, Кормак Маккарті. Їдемо далі. Е, наступною книжкою це була книжка, яку радила моя любима букблогерка Аліса з каналу Pickwick Papers. Вона радила е, книжку «Луни» від Пилипа Білянського. Це український е, постмодернізм, мені здається. Е, щось незрозуміле, е, дуже цікаве і добре написане. Про що книжка? Головний герой, чи то людина, чи то риба, відбився від косяка, вигадує собі землю, викидається на берег і намагається йти далі, шукаючи мету. Все в світі говорить з ним: море, ліс, люди, речі, будинки, а людей навколо нього щодня дедалі менше, вони зникають невідомо куди. Е, чи це паранормальний феномен, чи свідомість героя грає з ним в дивну гру? Ем... Може, і зря купила, але ну, подивимося, ну, подивимося. Ем, в Аліси досить специфічний смак, багато чого в мене з нею не сходиться, тому що вона любить такий крепкий постмодернізм, я до нього не схильна, тому що мого читацького досвіду на нього бракне. Е, але треба підтримувати українських авторів, по-перше, а по-друге, пробувати для себе щось нове, тому і купила цю книжку.
Далі. Ще одною книжкою є е, Ніна Бічуя «Дрогобицький звіздар. Повісті і новели». Я підійшла до стенду Віхоли і попросила мені порадити щось схоже на Євгена Гуцала, на його родинне вогнище. Вони сказали, що схожого нічого немає, але попробуйте почитати Ніну Бічую. Вона, ця книжка відрізняється тим, що в серію неканонічного канону включили автора, який все ще є живим, тобто живою. Вона живе в, у Львові, і вона пише е, от такі повісті. Казала, що це має бути щось дуже хороше, пронизливе і сентиментальне, напевне, трохи. Е, тому я собі подумала, що ну та, звичайно, що цю книжку можна купити в будь-якому іншому просторі, але я на неї її бачила і ніколи на неї не звертала уваги. Мається на увазі, вона якось дуже проходила повз мене. І я подумала, що якщо я її зараз не куплю, то вдалі я її не куплю в принципі. Тому я взяла, е, хочу щось почитати такого е, безсюжетного роману, е, безсюжетної повісті. Це не воно, тут сюжет є, е, але треба знайомитися з українськими класиками і українською літературою, яка стала такою канонічною, навіть помимо всіх класиків решти. Боже, мої сусіди пилососять, вам, напевно, то чути, бо мій мікрофон досить сильно ловить. Е, вибачте, постараюся обезшумити це все. І останньою книжкою, якою, на яку я давно дивилася, це «Осіннє заціпеніння» від Олексія Жупанського. Це початок циклу, це магічний реалізм, який прям заявлений на, в анотації. Хотіла давно познайомитися з цим автором, і на стенді, на стенді видавництва Жупанського мені сказали, що та, беріть, не пошкодуєте, на осінь взагалі топ. Тому планую прочитати найближчим часом. От! Фактично, не так багато книжок. Е, я би купила набагато більше, чесно кажучи, але якось мені... Коротше, я передумала. Е, я подумала, що це все, що я хочу купити, я його колись куплю. Зараз е, в період букфоруму потрібно було брати книжки, на які я або не зверну уваги пізніше, або я їх передумаю брати, або вони мене не приваблюють якоюсь своєю обкладинкою чи щось такого. І тому я вирішила купити такі крайне е, для мене не, незвичні книжки. Усьо. Тому це вийшло не зовсім влоG, це вийшло такі мої трохи роздуми про букфорум. Ще з висновків, чого мені сподобався фестиваль, бо він мене надихнув почитати щось трохи інше, почитати щось трохи для мене не специфічне, не фентезі, не класичну літературу, а знайти для себе щось нове.
І поглинати, і навіть не так, і поглиблюватися в книжки і їхню історію. Ну що, якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, сподіваюся, <laughs> що вам сподобається. Вибачте ще раз за якість звуку і картинки, на наступне відео буде в звичному вже нам форматі, і я постараюся його зробити чим пошвидше. З цим трохи вийшло не так, як гадалося, але таке. Все, цьомки-бомки, всіх люблю. З Фреєчкою ми кажемо вам bye-bye, до наступного відео. Підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте, бо мені дуже приємно з вами там переписуватися в коментарях. Буду чекати ваших коментарів.